Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – Меркурій у знаку Терези. Баланс, дипломатія, вибір. З двадцять шостого вересня до тринадцятого жовтня Меркурій переходить у знак Терези. Наздоганяє Сонце. З раціональної, відповідальної, уважної, логічної, що вміє розкласти все по поличкам, часто критичної, дріб'язкової та прискіпливої діви, Меркурій переходить у володіння Венери, повітряний знак Терези, в легку, рухливу та контактну стихію. Меркурій – це наш спосіб мислення, сприйняття та обробки інформації, мовлення, гнучкість як результат інтуїтивності, швидкість реакцій та чіткість формулювання думки. Як людина вибудовує зв'язки, як спілкується, як передає та сприймає інформацію. Знак Терези – це знак дипломатії, миролюбності, гармонії у відносинах, естетики, краси та почуття справедливості. Терези прагнуть до системності та впорядкованості. І у цей період дуже добре працювати в колективі та колективній творчості, у партнерстві. Тоді інші люди зможуть показати мету та надихнути на її досягнення. Поодинці це може давати впадання в крайнощі, а якщо в колективі чи разом з партнером, то це може призвести до дуже гарних результатів. У цей період стане легше бути об'єктивними і справедливими, але бажано розглядати питання з різних сторін, старатися побачити обидві сторони медалі, чути іншу людину. В цей період буде легше чути іншу людину і навіть легше стати на позицію іншої людини, якби подивитися на себе або на ситуацію збоку. Входження Меркурія в цей дипломатичний знак говорить про період, коли наша мова стане трохи м'якшою. Це сприятиме створенню більшої гармонії у відносинах. І це ідеальний час для заліковування ран, спричинених сварками чи непорозуміннями. Якщо були сварки чи є давні образи, це час, щоб покласти їм край. Слова перетворюються на інструменти миру і гармонії.
У світі, де кожен хоче сказати своє слово і не дуже поспішає чути думку іншого, під час цього транзиту це стає одним із головних моментів. Тому дуже важливо прагнути почути і зрозуміти думку іншої людини і відповісти так, щоб додати глибину і баланс в розмову. Діалоги будуть спрямовані на досягнення порозуміння. Це в ідеалі. І це може якісно покращити стосунки. Меркурій в Терезах має унікальну здатність бачити обидві сторони медалі, зважувати всі за і проти, щоб провести аналіз і дійти якогось висновку. При цьому легше знаходити та застосовувати факти і опиратися на інтелект та виважено приймати рішення. В мінусі прагнення ідеального балансу може призвести до надмірного обмірковування, тобто гойдання чаш вагів і складнощів у виборі. Тенденція може бути уникати конфронтації, яка, хоч і є дипломатичною, не завжди може бути найефективнішим підходом у вирішенні проблем. Однією з проблем цього транзиту може бути тенденція бути дуже хорошим, тобто може стати дуже важлива думка інших людей чи суспільства. Тому якщо у вас є така тенденція в житті, а це у багатьох може бути, тому що нам з самого дитинства казали, а що люди скажуть, різні установки давали. Тому це час попрацювати, опрацювати таку установку. У цей період спілкування більш може бути дипломатичне, приємне, і люди більше можуть бути налаштовані на діалог та співпрацю. Посилюється здатність з усієї отриманої інформації виділити краще, головне, найважливіше шляхом порівняння та відбору. Загальні рекомендації. Намагайтеся у спілкуванні вести діалог на рівних. Терези – знак краси та естетики, тому якщо ви любите читати, або там, де ви вчитеся, отримуєте або передаєте інформацію, знання, намагайтеся створити обстановку краси і естетики. Це гарний час для виступів, мова буде сприйматися приємною та привертати увагу. У конфліктах буде легше домовитися і оминути гострі кути. Користуйтеся моментом. Меркурій дуже швидкий зараз, тому мислення також прискорюється, а також це час для урегулювання конфліктних ситуацій, для переговорів та дипломатичних відносин.
На виході із знака Діва Меркурій в тріні з Плутоном у Козерозі. І це можливість сконцентруватися на глибині процесів. І це можливість сконцентруватися на глибині процесів та докопатися до причин і проаналізувати їх. А також цей час для інтенсивного спілкування та глибинного занурення в інформаційний потік. Колосальна сила думки, що дозволяє трансформувати всі негативні думки в позитив. І цей аспект вже працює в день серединної точки між затемненнями, тому це чудова можливість змінити мислення, переконання та попрацювати над страхом говорити. Після того, як Меркурій війде в знак Терезів, він буде прямувати до з'єднання з Сонцем і лунним вузлом минулого тридцятого вересня та чорним місяцем другого жовтня. І це день сонячного затемнення і по сумісництву молодик. Досить темний період, коли енергії мало, думки можуть бути спрямовані в минуле, можуть підніматися страхи, зустрічатися люди з минулого. Тому це період не для активної діяльності, а навпаки для вміння відстежити всі негативні думки та спалити їх у момент затемнення. п'ятого жовтня Меркурій у тріні з білим місяцем. Цього дня плюс-мінус один день постарайтеся нічим не затьмарювати свої думки. Дуже важлива чистота думок. А шостого жовтня Меркурій буде в напрузі з Марсом. Тут будьте уважні не лише в діях та словах, а й у транспорті, в техніці. Дуже аварійний період, можливі побутові травми, суперечки, скандали, тиск на співрозмовника може спровокувати конфлікти, нервозність, дратівливість. Не поспішайте, імпульсивні дії, особливо при покупках або продажах, відіграються не найкращим чином, тому перечекайте цей аспект. восьмого жовтня Меркурій в тріні з Юпітером. Це дуже гармонійний аспект і весь день. Налаштовуємося на позитив та оптимізм. Чудові перспективи для вибудовування зв'язків та співпраці з іноземними партнерами. Добре для благодійності, отримання важливої інформації, поїздок, підписання контрактів, день для досягнення компромісу та дипломатичності у спілкуванні.
Дуже добре для вирішення практичних питань, але, можливо, доведеться зробити свій вибір. Меркурій в опозиції з Хіроном, тому можлива двоїстість ситуацій. Чудовий день. В цей день плюс-мінус три дні Венера також у тріні з Марсом, тому є можливість нових перспективних знайомств, побачень, освідчення в коханні і сімейних урочистостей. А тринадцятого жовтня перед виходом із знаку Терези Меркурій буде у квадраті з Плутоном в Козерозі. Внутрішня турбулентність, нервова перенапруга, навіть агресія, тиск і маніпуляція, підозрілість у висловлюваннях. І це може супроводжувати цей період плюс-мінус один-три дні. А також можливе занепокоєння у зв'язку з отриманням якоїсь інформації і неприємні звістки. Тому, щоб не зруйнувати стосунки, намагайтеся знімати напругу, уникати конфліктних ситуацій і не говорити зайвого. Меркурій дуже швидкий у знаку Терези, тому все буде проходити дуже швидко. Бажаю всім гармонізувати свої відносини, налаштовуватися на позитив і побачити свої перспективи. І це дуже добрий період, щоб попрацювати над негативними думками, всьому, що заважає вам позитивно мислити. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!